Очередь.
Всім привіт! З вами Black Wolf Play, і ми будемо пробувати Hot Doritos.
Воно воняє.
О, запашок уже пішов від перця.
Да. Боже, я кусочек отломаю.
Зараз. Такий оранжевий.
Боже. Дайте я.
Ня!
Давай двоє.
Помідором. У, як пече.
Стой, стой, стой.
Трохи помідором відчувається.
Давай.
Угу.
Я хоча б чуть-чуть.
Але просто пече в роті. В роті просто пече.
На язиком.
Давай пять штук завали. Як ти говориш.
Він обіцяв 5 штук запихнути.
Угу. Друга. Друга пошла.
А я говорив 4.
Третя.
Макар, не бий. Не бери.
Надо. Для відео.
Не бери, пожалуйста.
Для підписників все зроблю.
Я викидаю.
Я...
Я кусок викину.
Це вже четверта.
Чотири Дорітос.
Дальше?
Я не беру.
Я просто коли присідаю. Це моя. Це моя.
Макар! Ти що добив?
Чотири.
Може, і жога бути.
М?
Може, і жога бути.
Це вже четверта.
Це дуже пеке в, гор... в желудку. Що, здівайся?
Не дуже советую.
Да, не дуже советую, може шлунку.
Лучше не беріть оце, бо воно дуже гостре робиться.
Боже. Якщо ви блогер, на, на камеру можете зробити.
Кстати, це його дівчинка. Оця.
Ні, чотири це занадто.
Макар!
Треба п'ять. Це вже шоста.
Сьома! Сім.
Я чотири з трудом їм.
Він чотири зразу взяв.
Я це сьома.
М. Я Зразу говорю.
Він восьму їсть.
Я еле другу з'їла.
Йому по кайфу чисто.
Сідай. О, божечки, а я не можу.
Я люблю гостре. Я люблю гостре теж.
О, Он где?
О, вода! Вода!
Вода!
Вода!
О, вода! Ми знайшли воду.
Отакий, ку- ота- отакий маленький кусочок призиває вас сильний пік в роті.
Бля!
Самуха.
Ем!
Води дай. Дай води, йоп, вимикай рот.
Ем.
Це ж може бути отруєна вода.
Мене вже в носі пече.
А.
Я вже десяту їм. Та вроді мені. Мені, пос... е, мені не посрать.
Води предложу дівчатам.
Води предложу дівчатам.
О. В роті. Пече.
Одинадцята. Це не мочу.
Ням-ням-ням-ням. Ні, ні. Ой, боже, зараз.
Якщо що, ми виливаємо воду. Це, ну, ми її не п'ємо.
Ми, як я тепер тут стояти буду?
Он. Нема.
Короче, ми цю воду вилили.
Підемо по нову, бо.
Отруєння може бути.
Може вже прощаємося. Ну реально, ти весь червоний.
Да?
Зараз ми вин- вернемося.
Да. Ну мата.
Я весь червоний?
Ні. Я думаю, хочу пити воду.
Успокаюємо Артема. У нього ожог.
Я тільки з'їла три штучки і вже
Я два, я 14 штук з'їв. Якщо їсте, то беріть е, максимум 3. Або взагалі не беріть.
Два максимум або один.
Один це с- от,
Половину одного. Та навіть взагалі не беріть це.
пів одного.
Лучше візьміть собі з крабом або з лейсом якийсь.
Просто оце кінь не беріть.
Лучше беріть з помідором.
Або можете їсти тільки е, воду зразу.
Да, або, або типа, да.
Молоко! Той уже їсть 15 штук. Ми вимикали кадр, він просто орав. Я так само. Я виключав кадр, я просто орав.
Бля! Если мама за моя увидела, вона буде в шоці.
А!
Бля.
У нього губи бордові, а в мене очі трохи червоні.
А я червона.
Ти не їла по пару штук.
Я три з'їла. Ну, два з'їла.
Пацани, я його лице побачила. Я знаю його.
Хто побачив?
Я побачила це.
Подожди. Подивіться.
Зараз моя реакція на кадр. Е, на ці чіпси. Я зараз з'їв скільки?
Одинадцять.
Десять.
Боже, Макар, успокойся, успокойся, пожалуйста.
Я з'їв 20 штук.
Яких 20?
15 десь чи 18. Щось таке. Чи 20.
Вони просто рот пече.
Зараз ми поп'ємо і вернем, вернемось.
Коротше, дивіться, ми хочемо е, попробувати дати комусь е, такий гострий Дорітос. Дві штучки.
Тіло пальчика, блін.
А, а, зараз.
На шиї половина.
м, Вона... Давай хорошенькі якісь візьмемо.
Дайте мені
Давай, э,
Коротше, е, дивіться, зараз.
О! Давай.
Опа.
Давай.
Іди, іди, іди.
Давай я. Давай я, давай.
Девочка, девочка, девочка. Девочка, девочка. Э, попробуйте э, Доритос. Та не, попробуйте. Смачно.
Як ваша реакція? Вона дуже гостра.
Знаешь ще? Знаешь ще?
Зараз. Э, кстати. Пацани, пацани, пацани. Хто хоче Доритос? Не. Э.
Спасибо. Брися?
Та не, попробуй, попробуй, попробуй.
На камеру.
На кадр, на, ка... на, ма- на камеру. Реакція.
Ну да я попробую.
Я вже не гостра.
Спасибо, пацани, ви е, в, е, в відео попадете.
Але що пацана.
Боже, оце. Оце.
А можна з вами дружити?
Давай.
Let's get it.
Буде...
Давай.
Попробуємо все продовжити.
Дуже добре. А ну-ка давай я виберу. Макар, Макар.
Нет, оце, оце, оце.
Еще оцю.
Ні, давай оце половинку зразу беремо.
Три. Три, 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 три.
О, пацани.
Пацан, хочеш в ролик попасти?
Давайте.
Е, На, е, попробуй Доритос.
Три штуки.
Він гострий?
Е, сам дізнайся.
Ну він гострий чи ні?
Нет.
Просто. Зараз. Пацана просто знесло, він побіг кудись. За водою, напевно. А якщо не считати гостроту, то ось смачно. Ну кота.
Да, і ти, він буде кричати.
Давай, так.
А може потім вдягнемо мою жилетку, вдіне оцю штуку.
І зараз. Так.
О, привіт! Пацани. Відео хочете попасти? Відео хочете попасти? Ютуб хочете попасти?
Ня.
Дайте ще одну. Дайте мені попробувати.
Нормально.
Блін, а він не може це пережити.
Да, він- я 20 штук з'їв.
На, закуси.
Ні.
Ти що на...
Вам нормально?
А ти що в наш клас прийшов?
Я 10 штук з'їв,
Ну, та одно ж.
Нет,
Я 20.
я орав просто. Дайте попробувати. Спасибо.
Нам казали...
Я вже огнем стріляю з рота.
Нам казали, що ти в наш клас прийде.
Подивіться, який в мене огонь з рота.
Ріл? В п'ятому класі.
Не, я буду асистентом э, Тетяни Павлівни.
Як асасин?
Асистентом, э, це типа помощником.
Вчительки.
Дорітос лайк.
А, а тебе, а тебе буде дівчина, а вас...
А нічого то ж. Та факт, що це мій парень.
Поцілуйтеся.
Не знаю.
Докажіть.
Ні, на кадр ні.
Тебе Артем був парень!
Покажи, що нема.
Там Ютуб?
Долбоёб, я... Я вообще ненавижу.
Блін, а в тебе Артем був парень! Ти зміняєш йому!
Можна я уїбу? Уїби його.
Измена Артему!
Ти що?
Той закрий.
Артем?
Ти там комусь було. А дай ще комусь.
Не
Блін, а измена Артем!
Якщо не сідати на гостроту, ще смакота.
Зараз.
Ні. Давайте ще якісь пацани.
Чого якщо не з- Якщо на гостроту не зважати, то ще смачно.
О, давайте ще якісь пацани. А давайте до цих піца... е, пацанів підійди. І давай.
Так воно во- Так воно вообще не гостре.
Давай.
Якщо пару штук з'їсти, то вся гострота буде.
Я вообще багато з'їв.
Давай, пошли.
Ми ціле все з'їли.
Без проблем. Цілу упаковку прийшла.
Пошли. Мы...
Що даже орать не будеш?
Та без проблем ми з'їмо.
Нет, не для видео.
20 штук, 30.
Мы для видео.
Що?
Він з'їв 20 штук, він уже орав.
Да.
Ми старші за нього.
Нет.
Та хоч 40, мені яка разниця. Я пачку хаваю.
Пошли, Макар, пошли.
Я, ми вообще перешли їли.
Пошли. Макар, ёб твою мать.
Я...
Пошли комусь.
Подожди.
Добре.
Все.
Подожди, снимай, снимай, снимай.
Пока. Добре.
Він знімає.
Візьми ось ці
Макарів. Пошли. Да пошли отсюда, долбоёб.
Нет, нет, нет.
Та блін, а ви, м- ти мені давала.
Бери, бери. Бери, бери, бери. Бери, зразу, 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 зразу.
На-на-на, яке вкусне, на-на.
Чого воно так воняє?
Пара.
Не, у мене палець червоний.
Чого воно в роту так воняє?
У мене вообще руки.
Бо його переживали, жували, а потім. Типа покусали, а потім виплюнули.
Да, потім. У мене тут червоне.
Арін!
Пошли.
У мене тут червоне.
Знаєш, Арінка?
Бе-бе-бе.
Знаєш, хто замість тебе прийшов?
То.
Валерія.
Ота?
Короче, всім пока. З вами був Black Wolf Play.
Будь ласка, не, про...
Ще
не пробуйте оцю хуйню.
Согласний? Я ще орать хочу.